Я дуже хотіла б це почути раніше. Хочу сьогодні поговорити про тему дружби та любові. Часто ми можемо сказати, що я його люблю або я її люблю як до своєї пари, так і до свого друга там чи подруги. Але чи задавалися ви запитанням, чи насправді я люблю цю людину? Що означає взагалі любити? Любити світ, любити тварин, любити людей, любити будь-що і будь-кого. І відповідь абсолютно проста. Любити – це приймати безумовно людину такою, яка вона є, не намагаючись її змінити ні на 1%. А погодьтесь, це зробити дуже-дуже важко. Зазвичай, коли людина не така, як нам хочеться, ми хочемо так або інакше її акуратно переробити під себе, абсолютно якби порушуючи її особисті кордони, проте ми самі цього не розуміємо. Ми ніби кажемо, що ми це робимо з добра, з турботи, з нашого хвилювання за людину. І нібито ми ж бажаємо людині тільки найкращого. Але це не є любов. Ні до будь-якої пересічної людини, ні до свого кохання, ні до своїх близьких, ні до друзів, ні до кого. Ви можете сказати, що ви любите людину лише тоді, коли ви її по-справжньому сприймаєте такою, яка вона є. Навіть якщо вона має якусь думку таку, яка зовсім не <laughs> відповідає вашій. Це дуже зараз підходить, скажімо так, для нашого суспільства, тому що ми живемо в період і в час, особливо українці, коли кожен обирає, як йому жити, де йому жити, кого йому слухати. І часто, коли людина вільно виражає свою думку в тій чи іншій сфері, про ту чи іншу подію, її абсолютно не сприймають. І саме таким чином ви можете перевіряти любов близьких своїх людей до себе. Саме тоді, коли ви почнете бути самі собою, говорити те, що ви по-справжньому думаєте, не намагаючись бути кимось в очах інших людей, лише тоді ви зможете зрозуміти, чи по-справжньому ця людина любить вас і чи потрібно взагалі з нею бути, спілкуватися і мати будь-які зв'язки. Я ж від себе вам бажаю ніколи не сумніватися в любові близьких своїх людей до вас. І також бажаю вам завжди приймати ваших близьких такими, які вони є, не намагаючись їх змінити. Дайте людям бути такими, які вони хочуть бути, а не такими, якими хочете ви, щоб вони були. Всім пока!